Слава Богу, дорогі брати і сестри, за цей чудовий день, який Господь дарував для нас, за цю зустріч, яку ми маємо, за це свято, 40 років. Це вже немало, це немало. Я дуже вдячний Богу за те, що Він дав мені таку нагоду. Я можу стояти за цією кафедрою, за якою стояли дуже багато знатних братів, звідки звучало Слово Боже. Завдяки цьому Слову Божому Господь мене також трапив в цій церкві, я стояв отам, Слово Боже торкнулося мого серця, моєї душі, Господь дав мені побудження, я покаявся тут, в цій церкві, тут приймав водне хрещення в 92-му році. От, так що мене життя пов'язано із цією церквою. От, вважаюсь виходцем, хоча ні разу не стояв за цією кафедрою, це Господь дав мені таку нагоду через більш 20 років. Я можу говорити Слово Боже, можу свідчити, що Господь є люблячий, милуючий, Він веде, Він охороняє нас в нашому житті, Він дає нам наснагу. І також, як було нагадано, з цієї церкви вийшло дуже багато служителів, дуже багато працівників на ниву Божу. А Господь, Він благословить і надалі, щоби Божа милість, вона була над цією церквою, над вами, брати і сестри, щоб ви молилися, щоб молоді люди, вони каялись, вони приходили, вони гартувалися тут, у цій церкві, і знову йшли для того, щоб розповсюджувати Слово Боже, щоб нести євангельську звістку, щоб звіщати про любов Божу, про Його святе ім'я, про те, що Він чекає, що Він жде, що Він кличе, що Він говорить, я стою і стукаю. Друзі дорогі, хай Господь Він благословить. Мені в моєму житті довелося пройти Афганістан, але мати, вона молилася в церкві, вона благала Бога, щоб Бог зберіг мене, Бог дав мені життя, Бог кликав мене, Бог вів мене, але я другий раз так пренебрегав цим покликом, але настав той момент, коли я зустрів людей, які ходять сюди, в цю церкву. Я жив в Вишневому, в общежитті. От, і вони запросили мене сюди, в цю церкву.
Я прийшов тут, познайомився з земляками своїми, які також були з нашого села, які приїжджали в цю церкву. Так я почав ходити в цю церкву, і так Бог мене ось спас, призвав. От сьогодні я служу діаконом в селі Тарасівка. От сьогодні тут, в цьому хорі, сидять четверо моїх діток, які також служать Богу. От, і я вдячний Богу за те, що Господь Він благословив мене, моє життя, благословив, як Порфирович нагадував, що межі мої приходять по прекрасним местам. Я думаю, що кожен із нас може засвідчити, що дійсно Господь ось дарував ось час благоприємний, і межі нашого життя, вони проходять по таких чудових, по таких прекрасних місцях. Господь благословляє, Господь веде. Да, в житті бувають труднощі, переживання, але з Божою допомогою ми все проходимо, ми все преодоліваємо. Тому Господь допоможе матерям, батькам молитись за своїх дітей. Бог робить свою роботу. Можливо, ми хочемо, щоб це було зразу, щоб було швидше, але чомусь іноді потрібно дуже довго чекати. Але хай Господь, Він підкріпляє нашу надію, щоб не опускались наші руки. Господь, Він веде своєю дорогою, Він проводить і Він доводить до кінця. Він доводить ту роботу, ту справу, яку Він робить, Він доводить до кінця. Він не лишає її на півдорозі недоробленою. Хай Господь, Він благословить кожного із нас. Я зачитаю Слово Боже, яке записано Дії апостолів, 8 розділ. Буду читати із 4 віршика і нижче. Це говориться, описується ця історія, коли побили камнями Стефана, цього учня Ісуса Христа, який був служителем Божим, який був прекрасним, чудовою людиною, який чудово знав Слово Боже, який чудово говорив Слово Боже. Ми читаємо, що ті, хто вступали з ним в спор, вони не могли противоречити Слову Його і мудрості, яку Господь дарував. І чомусь ось так сталося, що його взяли і побили камінням, каменували. Другий раз так случається, і ми своїм людським умом не можемо це збагнути. Господи, чому ти так допустив? Оцей чоловік, тільки зарождається першоапостольська церква. Ти наділив його мудрістю, способністю. Чому ти не зберіг його, щоб він проповідував Слово Твоє, щоб багато людей через нього покаялись? Чому ось так вийшло, що його побили камінням?
Але ми бачимо, що Стефана побили камінням, а Господь Він робить свою роботу, Він веде далі народ. І він ось на цій крові Стефана рождається Павло, всім нам відомий проповідник, апостол, який зробив дуже багато, через якого Бог зробив дуже багато. Ми не знаємо доріг Божих. Господь каже, що вони вищі, чим наші дороги. Ми не можемо уявити, помислити, тому що думки Божі, вони набагато вищі і обширні, чим наші. Нам казалося б, отак було б краще, але Бог бачить, як краще. І іноді ми переживаємо якісь труднощі, іноді ми думаємо, не так, Господи, ти робиш. Але Господу видніше, нам потрібно тільки довірятись. І восьмий розділ говорить такі слова, четвертий віршик. Проте ті, що були розсіяні, ходили і проповідували Слово Боже. Так Пилип прийшов у місто Самарію і проповідував там Христа. Народ же уважно слухав, що говорив Пилип, бачачи чудеса, які він чинив. І багатьох, хто мав нечистих духів, виходили духи ці з великим криком, а багато розслаблених та кривих зцілялися, і була велика радість в тому місці. Друзі дорогі, я думаю, якби не було з цього гоніння, якби ці люди вони не розсіялися, хто б пішов ось туди, в ту Самарію, для того, щоб цим самарянам говорити там Слово Боже. Але Господь вводить церкву ось в таку ситуацію, що змушені були розсіятися, ходили, йшли і говорили Слово Боже. В іншому місці в Діях апостолів ми читаємо, що а деякі пішли і говорили Слово Боже. Які одні говорили тільки іудеям, а другі говорили і грекам, і іншим людям. Бог так робить свою роботу, друзі дорогі. І ці люди, вони йдуть, і вони звіщають Слово Боже. Ось там печаль, там скорб, тому що загинув ось цей славний чоловік. Але в іншому місці через це, через цю скорботу, радість, тому що туди зайшов Пилип і там благовістив Слово Боже. І люди чули це Слово Боже і раділи. І через цього Пилипа Господь Він робив свої чудеса і знамена, де написано, що багато больних вони зцілялися, хто мав одержимість демонами, вони також звільнялися. І люди були у великій радості, друзі дорогі. А Господь, Він благословить кожного із нас. Також і на цій кар'єрній, вже нагадувалось, звідси розійшлось дуже багато людей. Тільки, слава Богу, розійшлися вони не тому, що гоніння було, а тому, що Бог дарував для нашої країни велику свободу. І ці люди, які з'їжджалися сюди із різних місць, які тут закалювались, які тут формулювались, які тут навчались, вони пішли для того, щоб працювати на ниві Божій, для того, щоб розповсюджувати Царство Боже в різні уголки нашої країни, є виходці із цієї церкви кар'єрної, де вони нині служителями, де через них каються люди, де вони свідчать про любов Божу. Друзі дорогі, слава Богу за цей чудовий час, за цю чудову церкву, за цю чудову роботу Божу. І тому я хотів би, щоб ми молилися, щоб ця церква, як уже було нагадано, вона була отим кар'єром, де Господь, Він копає і Він ставить ось ці самородки, шукає, і Він відправляє їх на служіння. Іноді прикро, коли прекрасні брати, які чудово говорять слово, які мають мудрість від Бога, і вони забираються і йдуть в інше місце, і там будують церкву. І казалося б, ну добре було, якби цей брат тут був, нам так добре було з ним, слухати його, говорив їм він прекрасно. Але Господь ось таких кращих бере і пересаджує в інші місця. Отих, хто горить, отих, хто працює, оту жаринку, яка ярка, Господь бере для того, щоб розпалювати свій вогонь в інших місцях, для того, щоб і там приходили люди, чули про Христа і розгорялися інші очаги і інші очаги.